Вітаю, друзі! Я вже менше хвилююся, вже трошки звикаю до цього. Друзі, зручно тут ось сісти собі тако, не спіши, не спішачи. Я хотів трошки, знаєте, таких декілька свідоцтв розказати. От, ми сьогодні розбирали про істину, да, що таке істина. Ці думки мені прийшли, що в кожного є своя, да, якби, поки людина не пізнає, поки людина не пізнає істину, істину, вона буде у все, що завгодно вірити, що це істина. Але де брати істину, зараз трошки поділюся своїм свідоцтвом. Ви знаєте, з дитинства я вже багато разів про це розказував. Мене вчили, знаєте, був такий один, ну, бо я хотів жити, типу, по поняттям. Там, якби до того стремився. І мені говорили так, що коли мені не виповнилося чотирнадцять років, мені було там одинадцять, бо я з одинадцяти почав вже тим життям жити самостійним. І мені кажуть: малий, поки, ти, поки тобі не виповнилось, ну, бо це все було на російській мові, ті всі круті, ті, все воно, вся крутізна, вона більш на русській звучить, та, а я буду на українській намагатися. Він казав, поки тобі ще не виповнилось чотирнадцять років, воруй, тебе не посадять. Ну, приймуть в міліцію, відпустять, там, дадуть по сраці, відпустять і так далі. Тобто не бійся, кради. І я в це вірив, і, і воно дійсно і так було. Бо коли мені виповнилось чотирнадцять, мене посадили. Е, коли я попав, <clears throat> коли я хотів жити по тим поняттям, ну, якби старався жити, е, я все, що стосувалося цього кримінального світу, я в це щиро вірив. Коли я попав у в'язницю в чотирнадцять років, мені один знайомий, який я ще з його знав по свободі, він старший, він мені таку записку, то малява називається, ксіва, таку записку написав, типу, для підтримки моєї, я там не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що це, ця малява, вона просто приліпилася до мого серця, і я десь, не знаю, до двадцяти восьми років, напевно, ще чи чотирнадцять-п'ятнадцять років я жив тою малявою. Там приблизно такі слова були, е, «Из общения с людьми», я на російській мові, бо на українській не перекладу зараз. «Из общения с людьми бери себе полезное, плохое май на увазі», там казав. Е, «Будь порядочным и справедливым в своих поступках. Не спорь, никогда не спорь, оставайся всегда в своем э, стороне и возьми истину с того спора, который восторжествует». Там. Ну і ще там багато-багато, що така от така записка там малява була, і вона просто мені, я в це повірив. Істина, що от бути порядочним, справедливим, що треба якби стремитися, страждати, а знаєте, як в тюрмі кажуть, треба за ідею страдати, там, якби. Ну коли я попав другий раз у в'язницю, я побачив, що все, що він мені до того казав, і ті от ті, ті оті блатні, і то, що тут написано, не співпадає щось. Я зрозумів, що щось тут не то, коротше. Якби має бути так, а вони живуть трошки по-іншому. І я зрозумів, що це якась неправда, що це щось тут не так.
Ну, в общем, багато я робив таких речей, я вже розказував про це. Але одне із хотів таки, е, знаєте, от я нещодавно е, рекламки роздавали, Арсен відкрили, це не реклама, ви, може, вже знаєте, де Добробут, замість Добробута. І листівочки, там акція, дешеві ціни, туди-сюди. Я це повірив, мамі своїй сказав, вона сьогодні мені дзвонить, бо там до сімнадцятого числа, сьогодні дзвонить, каже, які там ціни, акція, там все те саме, що і всюди. Знаєте, наскільки заманюють отою, я ж то думаю, що це правда. Для них то правда, щоб людей заманити, знаєте. Я колись настільки був обманював, такий один випадок розкажу. Е, ну, я був залежний, е, хлопець сидів в в'язниці, йому там передали ті, е, вообще, наркотики, а я їх зберігав. Але я вже був настільки це, і тут в мене закінчилось. А там наркотики було, я цілий тиждень вживав. А він мені не телефонував, бо в тюрмі сидів, так рідко телефонував. Тут мені телефонує, каже, Юра, ну що, йди там тому-то, тому-то, передай. Я, я кажу, добре, вже їх немає, я кажу, добре. Потім якби роблю таку схему, ну то вже була така, ну зараз так багато хто таким робить, напевно. І потім я там ніби пропадаю на пару годин, вчасно не приїжджаю, а потім він мені все-таки дозванюється, я кажу, я от ішов туди, мене міліція переслідувала, я викинув кусти, там-то і там-то. І от я втік, от зараз вдома. А він мені каже, їдь туди, іди шукай. І що я роблю? Я ж то вже не маю, я ж то вже тиждень, як вже тим всім вже нема. Я йому кажу, що в кустах. Він каже, йди туди і шукай, де ти скинув. Я що роблю? Ну, я так розумію, я щоб і його якби переконати, хоча як переконати, що не бачив, і, напевно, сам себе, чи що. В общем, я повірив в ту правду, в ту брехню, яку сам казав, повірив. Я сів на автобус, недалеко було від мене, де я жив, за хату знімав. По телефону з ним розмовляючи, я ж міг лігти на ліжко і говорити, що я шукаю. Я йду, сідаю на автобус і їду туди, де я якоби йому сказав, що я скинув це, і дійсно починаю між тими по, по кущам шукати, типу, я кажу, там немає, вибач, немає, напевно, хтось знайшов. Але дійсно я в це сам повірив. Бачите, наскільки буває брехня, що сам в це віриш. Е, так, я собі такого думок пару записав. Е, коли, знаєте, я, я коли, коли почав читати Біблію, я там такий, от, от, от як можна вияснити, там питання було, да, як можна вияснити істину. Колись такий був цар Соломон, коли він став тільки царем, Бог його наділив такою мудростю, і до нього прийшли дві жінки. Тоді була така якась скрута, я не пам'ятаю, ну, в общем, одна дитина була, і, і дві жінки казали, що одна жінка каже, це, це моя дитина, друга каже, це моя. І цар Соломон, що робити? Ну як знати? Ну то ж не було тоді там тих Д Н К чи вже. Він каже так, бери своїм рабам, ну своїм слугам, каже, беріть мене, розрубайте дитину пополам, половину віддайте тій, половину тій. Здається так, якщо я не помиляюся. І дивіться, як він вияснив, де істинна мама. Одна мама каже, о, давай, поділимося. Друга мама каже, не вбивай, віддай їй.
Ні-ні-ні, хай сам.
І він побачив, хто правдива мама. От наскільки був мудрий. Знаєте, коли я йшов кидатись під поїзд, я думав, що це правда. От я настільки себе вже ненавидів, не міг себе простити. І коли кидатись під поїзд, я навіть писав, я вже розказував там записки всякі, е, смски. Я думав, я вже так мучився, мене так совість мучила, я не міг, я вже втомився. Мене вже навіть наркотики мене не, не задовольняв як розкіш, ну якби як типу, розслабитися, просто щоб якось, от, якось протягнути. Сьогодні протягнув, вколовся, протягнув день, якось, щоб тверезо не дивитися, не міг. І коли я йшов кидатись під поїзд, я це думав, що це істина. Я вірив, чув таке, що є пере, перевтілення, чи як я забув. Та, реінкарнація, що я помру, є такі думки були, от я помру, я жив бідно, помру, наступне життя буду багатий. Я жив, мучився, наступне життя буду щасливим. Я вже чекав того, знаєш, я вірив в це. Дьявол так обманював. Я потім знав, що це дьявол обманював. Я вірив в це. Я думав, швидше прискорити, кинути щось під поїзд. Я думаю, я помру, і мої муки скінчаться, а потім, коли я вже там заново рожуся, я буду там, ну, народжуся. І наскільки це брехлива інформація, яку я повірив. І багато людей, на жаль, це теж вірять. Знаєте, коли я себе ненавидів, мене всі ненавиділи, ну, може не всі, але я відчував, я принаймні так до того відносився, що мене, мене ніхто, я навіть коли увірував, почав вірші писати, там є такі слова: «Ніхто мене не полюбив, но Бог мене Он полюбив». Мене ніхто не любив, ну за що любити такого, що обманював так, що сам це вірив. І коли я почав читати Слово Боже, от звідки взяти істину? Як можна розпізнати долар? Тільки оригінал треба розуміти. Будеш вміти на, розумітися по оригіналу, тобі фальшивий вже не підсунуть. Будеш читати Слово Боже, вірити, тобі вже фальшивий не підсунуть. І ось, коли я почав читати Слово Боже, там написано те, що Бог торкнувся мого серця. Там написано, що Ісус любить, любив Лазаря і плакав за Лазарем, бо Лазар помер. Я коли це почав читати, воно торкалося мого серця, тому що я потребував цього, щоб мене хтось любив, щоб за мною плакав. Я вже розказував, я писав, писав смс, коли під поїзд кидався, щоб не любіть, не плачте, але насправді хотів цього. І я почав, почав це в Слові Божому читати. Но воно, я плакав, моє серце, серце торкалося, але змін ще не відбулося. Но коли появилася віра, що Ісус любить мене, і це істина, тому що написано так в Слові Божому. І я коли в це повірив, в цю істину, в Бога живого, який мене любить, мене грішника такого поганого, такого, якого я сам себе ненавижу, він мене любить. І коли я повірив, я не міг себе простити. Я розумів чому. Я розумів, це неможливо. Перейти всі ті границі, яких притримався, назад вороття нема. В кримінальному світі назад вороття нема.
І я розумів, що це все. Но коли я повірив, що мене сам Бог простив, що Ісус Христос мене любить, і Він мене простив, і це є істина, тому що написано в Слові Божому так. І моє життя змінилося. А чому я повірив Слову Божому? Слову Божому? Чому можна йому довіряти? Ну, наприклад, перше, це тому, що Слово Боже, яке в нас зараз сьогодні є, це є копія оригіналу, копія, не там своїми думками, а копія. По-друге, його писали різні мужі Божі в різні часи і в різних місцях про одне й те саме, про Ісуса Христа. І тому можна йому довіряти. І коли я оце повірив в Слово Боже і прийняв цю істину, і моє життя змінилося. У мене з'явилося бажання жити, бажання любити. І бажання говорити людям про істину, бажання людям говорити правду. Знаєте, коли ви будете людям говорити правду, вас багато хто не буде любити. Але це не важливо. Важливо, щоб люди почули істину. Істину, що Ісус Христос, от ми будемо святкувати Пасху, Воскресіння Христове, от навіть, навіть таку, такий момент, Пасха, навіть не всі розуміють, що це таке за свято. Або, от, ну, звідки це бабця, прабабця і прапрапрапра так навчили. Піти, булочки посвятити яєчка. І вірять в це. Вірять. Але це не істина. Якби почали люди читати Слово Боже, як там написано про Пасху, що Пасха – це жертва, колись ягня приносили, а тепер Ісус приніс себе в жертву за нас. Перевіряли Божим Словом, то би розуміли, знаєте, якщо людина пізнає істину, вже решта, ну, неправдивої інформації, брехні, їй вже не, вибач, ну, не впарять, не, не влізе, не пролізе. Але для цього потрібно пізнати істину, яка написана в Слові Божому. Як сьогодні Геннадій казав, як Слово Боже говорить, Ісус Христос є дорога, правда, життя, дорога, істина і шлях, шлях, істина і життя. Тому хай Бог благословить, щоб хто ще не пізнав цю істину, щоб ви не заблудилися і не попали потім в вічні муки, звідки життя немає. Це теж істина. Немає ніяких реінкарнацій, немає ніякого чистилища і так далі. Є смерть, а потім суд. Але хто вірив в Христа, на суд не приходить. Тому читайте Слово Боже, друзі. Я вас підбадьорюю. Ви не тільки, ви, по-перше, знайдете там Христа і будете мати вічне життя. По-друге, ви зможете нормально жити. Дивіться, я колись, наприклад, зраджував, п'янствував, гроші там тратив на наркотики і робив багато пан. А коли я повірив в істину, дружину не б'ю, гроші не проколю, не пропиваю, е, приношу зарплату додому, як то кажуть, ну і так далі. Тобто життя навіть таке робиться, нормальне життя. Но найважливіше, я знаю, що душа моя спасена. Найважливіше, я знаю, що Бог прощає. Щоб ваша совість була очищена, треба покаятися. Дякую всім, гарного вечора, хай Бог благословить. Амінь.